Наприкінці грудня в Україні в стадії ліквідації перебувало 17 комерційних банків, 10 з яких в столиці та Київській області. Прес-служба Національного банку України на своєму сайті оприлюднювала список фінансових установ, котрим не судилося стати китами в банківській справі. У нашій області таких банків одноденок, здається, немає, принаймні їхні назви не в числі розкручених брендів. Проте обережність у виборі банку нам не завадить. Перше, уважно читайте умови угоди, хай би якою об'ємною вона не була. А також не варто довіряти установам, що обіцяють швидкі прибутки, високі дивіденди в короткі строки. Депозит – радше спосіб зберегти свої кревні в надійному місці, аніж заробити на позичанні банку власних заощаджень. Бо коли б усе було так легко і гроші множили ще більші гроші з геометричною прогресією, то не мали б ми наприкінці минулого року такої статистики. У Харківській області ліквідуються три банки, в Дніпропетровській, Львівській, Сумській та Одеській областях по одній фінансовій установі розчиняться в повітрі. Це плюс до 17 банків у столиці та Київській області. Щоправда, причин цьому НБУ не вказує.